На перший погляд цей Ford Escape отримав добряче по морді. Бампер в мінус, капот зігнувся, а докатка замість колеса натякає, що його пригоди на тому не закінчились.
Я не знаю, чи це скарб.
Під капотом турбований EcoBoost на один і п'ять літри, який споживає всього сім-вісім літрів на сто кілометрів. Дорожній просвіт двісті міліметрів, що більше, ніж у багатьох конкурентів. Це не преміум, але є зручні сидіння і сучасна мультимедіа. Позаду достатньо місця навіть для дорослих пасажирів, а багажник на дев'ятсот шістдесят чотири літри дозволяє спокійно перевозити валізи, покупки чи навіть розкладний стіл для дачі.
This is what the horn sounds like inside the twenty eighteen Ford Escape S E.
Передня частина авто отримала удар у правий кут. Видно, що крило, бампер і капот мають пошкодження, але при цьому решітка радіатора залишилась цілою. Це означає, що основний вектор удару припав на зовнішні елементи, а не пішов глибоко в конструкцію кузова. Важливий плюс цього лота – ціла система безпеки. Це не тільки суттєво зменшує витрати на ремонт, але й свідчить про мінімальний ризик прихованих дефектів. Ресурс двигуна може задовольнити ще декількох наступних власників, бо пробіг лише сорок вісім тисяч миль. Враховуючи всі витрати на доставку, розмитнення та ремонт, цей Ford Escape обійдеться приблизно в десять тисяч доларів. А тепер дивимося на внутрішній ринок. За аналогічні машини тут просять від дванадцяти тисяч баксів. І тут питання не лише у фінансах. Ви маєте на руках всю історію автомобіля та контролюєте процес відновлення, або стаєте другим власником в Україні, зекономивши час, ані гроші. Як завжди, рішення за вами.